Міста. Значить, думаю, що нам вдасться впоратися якимось чином з тою ситуацією, яка є в казначействі, і якщо не буде погіршення, по крайній мірі збережеться на тому рівні, що є, то ми плануємо завершити до святкування Дня міста наступні об'єкти. Перший – це повністю завершити ремонт, реконструкцію, відновлення бульвару Данила Галицького з будівництвом там нового фонтану, дитячого майданчика і вкладанням бруківки по бульвару. Наступне – це ремонт, реконструкція, відновлення скверу Тараса Шевченка, який отримав оновлений вигляд, сквер на вулиці Миру, де вже розпочаті роботи ведуться. Завершення робіт по реконструкції набережної планується завершити протягом місяця часу. Також в парку Тараса Шевченка до 25 липня повинні бути завершені роботи з ремонту сходів, які ведуть з вулиці Старий Ринок, ремонт підпірної стінки, і до цього числа повинні бути зроблені ремонтні роботи і реконструкція по місцю, де знаходиться хрест для освячення води. Власне, 26 числа там вже плануються святкові заходи, тому ми хочемо до 25 числа повністю ці роботи завершити, щоб вони вже відбувалися на новій оновленій території. Стосовно парку Топільче, то розпочаті роботи тривають і мають бути завершені роботи по реконструкції і відбудові каскаду фонтанів на центральній алеї, яка веде від набережної до вулиці Карпенка. Також повинні зроблені роботи по фактично будівництву нової пішохідної ділянки, яка йде від магазину «Родина» і до вулиці Карпенка. Це основна пішохідна зона в цьому парку. Все, по Топільчі все. Шевченку, Мира.